Всім привіт! Сьогодні хочу вам розказати про перепалку між Володимиром Зеленським та президентом Болгарії, під час якої наш президент поставив на місце Радєва. Треба зазначити, що Володимир Зеленський, перебуваючи у Болгарії, розкритикував президента країни Радєва за його проросійську позицію та відмову надавати зброю Україні. Також Радєв робив різні заклики щодо дипломатичного рішення війни та не вживав слово «війна», а замість цього вживав слово «конфлікт», що просто не може не обурити будь-якого українця. При цьому всі емоції глав держав чудово описує видання «Politico». І воно не надає саме відео, а однак я вам покажу це відео в кінці цього матеріалу, і ви зможете самі з ним ознайомитися та зробити свої власні висновки. Саме ж видання «Politico» розповідає про те, що Зеленський був доволі таки емоційний і трохи навіть поставив Радєва на місце, кажучи про те, що Радєв не дає зброю, що він певним чином підігрує проросійській пропаганді. Також саме видання зазначає, що Зеленський казав ці слова зі стриманою зневагою та колючою іронією, а сам Радєв час від часу заглядав у папірці, що лежали перед ним. За інформацією Politico, до речі, цієї інформації вже немає у відео, однак Politico її все ж таки опублікував, ссилаючись на свої особисті, скажімо так, джерела. І отже, за інформацією Політикою, зрештою, болгарський президент сказав, що має пропозицію, але попросив телекамери піти, перш ніж проводити спілкування з Зеленським. Щиро дякую, друзі, такий маленький опис. А зараз я вам показую це саме відео, де Володимир Зеленський сказав ці слова емоційно і патріотично.
І ви, пан президент, сказав, що ви не підтримуєте цю підтримку, і сказали, як Верховний Головнокомандувач,
С амуниции. Господин президента каза, че той не подкрепя това и го каза това като върховен главнокомандващ,
щоб ваша армія не послабшала.
за да не отслабне вашата армия.
Через це ви не підтримуєте, або ви не підтримуєте для того, щоб посилення було України.
Заради това не подкрепяте. Или пък не подкрепяте усилването на Украйна.
Це різні речі. Так ось я хочу вам сказати, всього того, що є в вашій армії, буде недостатньо, щоб воювати з Російською Федерацією, яка прийде всюди.
Това са различни неща. Искам също да ви кажа, че вашата армия всичко, каквото имате, ще бъде недостатъчно да воювате с Руската федерация, ако тя дойде тук.
Недостатньо. І це не тому, що у вас слабка армія. Ні.
Не защото армията ви е слаба.
У вас потужна армія.
Вие имате мощна армия.
Тому що у вас люди гарні. А потужна армія – це перш за все люди.
Хората ви са добри.
Люди. Але це недостатньо воювати проти 160 мільйонів такої великої держави.
Мощната армия означава, е преди всичко хора. Но това би било недостатъчно да воювате против 160 милиона държава.
І тому світ об'єднується, щоб давати не людей, щоб потім війна не прийшла до вас, не дай Боже, до поляків, до румун.
Затова е хубаво да се дава на хората да могат да се защитават, за да не дойде войната при вас, при поляците, при румънците, не дай Боже.
А ми всі відстані немає у війни. Ось про що я хотів вам сказати.
Войната няма разстояние, това искам да ви кажа.
І тому ви, як Верховний Головнокомандувач, я думаю, мене зрозумієте.
Вие като върховен главнокомандващ ще ме разберете.
Не дай Боже, трагедія.
Не дай Боже някоя трагедия.
І ви Будете на моєму місці.
да стане и вие да бъдете на моето място.
І якщо вам не будуть допомагати зброєю люди, які мають з вами спільні цінності, то що ви будете робити?
И ако не ви помагат с оръжие хора, които имат общи ценности с вас, какво ще правите тогава?
Скажете: забирай, Путін, території Болгарії?
Ще кажете: Путин, взимай български територии.
Ні, ви справжній президент. Я впевнений, що ви не підете на компроміси з державою, з незалежністю, з суверенітетом, тому що ми є з вами гаранти Конституції, які повинні захищати права наших людей, територіальну цілісність, суверенітет наших держав і передати наші держави майбутнім поколінням.
Не, вие като истински президент, аз съм сигурен, че няма да допуснете компромис с държавата си, с независимостта, с суверенитета си. Ние с вас сме гаранции на Конституцията, които трябва да защитават правата на нашите хора, териториалната цялост и суверенитета на нашите държави и да предадем държавата си на бъдещите поколения.
Так ось за що ми боремось. Тому це ваше право, пане президенте, не підтримувати допомогу Україні.
Това е за което се борим. Ваше право е, господин президент, да не подкрепяте
Але я б дуже хотів, щоб ви мене зрозуміли, тим більше ви правильно підкреслили, що це наша не перша зустріч.
помощта за Украйна, но ми се ще да ме разберете. Вие подчертахте,